Всіх вітаю на своєму каналі. Зараз ми знаходимося на полі. Так, просто виїхали <laughs> провірити, чи виросла травичка, бо скоро ж почнуть писати, що там трави понаїдалися, пообдувалися і повикидали з кліток кролів. Так, шутки шутками, але серйозно, поїхали. Ну і насправді ми приїхали. Приїхали на чому? Ось на такій машині, яку ми придбали новеньку, тому що наша вже синенька шевролька відслужила весь свій термін, вже попрогнивали пороги, вже їй було капець, ну і багато вже років. Купили собі трошки молодшу, трошки гарнішу. <laughs> Що ще можна сказати? Ну, класна машинка. А? А, да, якого року? 2013-го. А там наша шевролька була 2008 року. 2013 рік. Виглядає дуже класно. Платинові колеса, так? А, титанові. <laughs> О, платина, титани. Ну, взагалі-то я тільки рулюю. Я особо так не розбираюся під капотом <coughs> і так далі. Ну, я, як завжди, захворіла. У мене цей ангіна щось ніякось мене не попускає вже останній рік. На машині дуже класно те, що є ось фаркоп, так? Але ми ось буквально там на днях на своїй ниві поставили так само фаркоп, тому що то наша буде лошадка, конячка, як там правильно назвати, якою можна буде там потягати прицеп, щось привезти, одвезти і так далі. Ну, цією машиною вже якось дуже-дуже шкода, тому що, ну, реально вона в ідеальному стані. Звідки вона була пригнана, я вже не пам'ятаю. Ну, не пам'ятаю, взагалі-то це не США, там не Германія, не Польща, звідки постійно там Ірландія? Голландія, щось, да, щось десь в тому цей. Машина в ідеальному реально стані, немає ні гнилості, ні яких там пошкоджень таких суттєвих. Ну, не те, що там суттєвих, а взагалі таких пошкоджень немає. Що в цій машині ще класно? Ну, для мене, ось, наприклад, було Якось не зовсім так, як завжди, да, такий ключ має машина. Ну, тобто, або там ми звикли там до звичайного ключа, мені так дають, опа. Ну, ось, наприклад, да, я ось беру два рази чик-чик, ага, о, воно відкрилося. Тобто я в руках тримала, нічого не робила. Ось я закриваю, нічого не роблю, отходжу, вона сама стала на сигналізацію. Тобто дуже класно тим, що, наприклад, ідеш з пакетами, вона сама, наприклад, спрацювала, так? Відкрилася, ти підійшов, там відкрив багажник. Дуже класний, кстати, багажник. Дуже такий офігенний. Да я тут не тільки сісти, я тут і влягтися можу. Ти думаєш, що я не вляжуся? О, да тут у мене ще дві таких. Вже влізти. Ну все, ми закриваємося, поїхали. Ні, багажник класний. Класно те, що ось, наприклад, я можу вже спокійно скласти дитячу коляску, поставити її сюди і з малим поїхати там навіть в місто, так, витягнути коляску і піти навіть по тому самому парку або по всьому Чернігову погуляти, де нам, ну, захочеться, там, де буде зручно. Багажник ще для чого класно? Ну, наприклад, щось перевезти, так як ми їхали там на дальняк, так, і везли курчат. Ну, курчат ми не будемо в цій машині везти, для цього є все ж таки Нива. Там також багажник класний, один на одного ставляться ящики і все чотенько срабатує. Так, чехли ми ще не покупляли. Вже тут малявка побігала. Так, чехли нам залишилося купити. Так, панорама. Двойна, кстати, прикольно. Мені також сподобається. Ну, то вже ми всередину сядемо. Я думаю, що це все всередині покажеться, так? Так, будемо їхати додому. І поки будемо їхати, я вам тут трошки всього покажу. Ключ, до речі, теж ось класно вставився, да і все. Можна я роздягнуся? Мені трохи.
Так, заводиться вона просто. Давай я сюди покажу. Ось такий старт. Ось такий старт завелася. Ключ стоїть. Дивіться, ну взагалі прикольно. У-у-у. Небо видно. Тут ось, до речі, також. Так, потім сядемо, покажемо. Так, наші є ось таке, таке. Коротше, все чудово. Будемо їхати. Так, поки будемо їхати, буду розповідати про те, що ми ось вибирали ці машини, так? Ось зразу сработала те, що блокировка дверей. Дуже, кстати, класна штука, тому що коли дітей катаєте там в машині, щоб, не дай Боже, не відкрилися нічого. Ми передивились дуже багато таких машин. Це в нас Renault Megane 2013 року випуску. Передивилися багато таких машин, і ми дивилися саме таку, щоб було на механіці. Чому? Тому що в цих машинах, коли автомат, так, дуже йде погано тим, що вже не працює. Коротше, простими словами, капздець роботу називається. Тому ми шукали конкретно, щоб була механіка. Механіку ми знайшли, шукали ми, якщо чесно, дуже довго. Чому? Тому що машин в такому ідеальному стані не дуже багато. Ми хотіли звернутися, до речі, до хлопців, які ось за гроші роблять підбір машин. Що входить в їхню послугу? Вони знаходять машину, Виїжджають в будь-яке місто, її провіряють від і до і кажуть, підходить вона тобі чи ні. Нам запропонували, от ми, наприклад, на свій бюджет так, шукали там, наприклад, 7 тисяч доларів. Нам сказали, піднімайте ціну на 8,5, більш-менш щось таке гарне ви зможете знайти. Але умова в тому, що одразу їм на карту переводиться 18 тисяч гривень. Це за їхню роботу, за те, що вони взагалі візьмуться за цю справу. Надалі, ось, наприклад, вони там виїжджають в Луцьк, так? Ви оплачуєте не тільки дорогу, а ще сплачуєте за те, що вони там будуть проживати в готелі. Тобто там ніч в готелі 2 тисячі гривень, плюс ви ще дасте на бензин на дорогу, щоб вони туди взагалі поїхали. І виходить, що вони будуть їздити там не в одне місто, а, наприклад, 4-5, і вже вам вийде трішки, наче і накладно, тому що 18 тисяч ви вже перевели, і з ними співпрацювати виходить багато. Тобто ще 1000 доларів треба накидати на те, що це буде сплачено їм в карман. Ми вирішили не поспішати, ну і чекали, який буде варіант нам підходити. Взагалі сидів чоловік на Авторіо, і ми дивилися, до речі, не одну машину. Одразу ми дивилися на СТО в знайомих, тому що ми, наприклад, не розбираємося і можемо купити дуже велику халепу собі. Так, нам її перевірили, і можна сказати, що в той же день її оплатили, забрали. Коштувала вона 8700 доларів. Так, 300 доларів ми вторгували, тому що там треба було рульові тяги підтягнути. Ну і таке. Взагалі-то ми її там залишили зразу на СТО, все поробили. І можна тепер їздити, поки що не заглядати в неї.
Враження від цієї машини які? Ну, це набагато зручніше, практичніше і взагалі класна <laughs> машинка. Мені набагато подобається більше, ніж шевролька. До шеврольки я просто привикла, звикла. А в реношки вона трішки в нас така длиннувата за рахунок того, що універсал вона рахується, і великий такий багажник. Так, тому, що я хочу сказати. Машина крута, вона коштує свої гроші. Ми ось, наприклад, вже не один тиждень на ній катаємось, так? Хочу сказати, що ми нею задоволені, вона вартує тих грошей, які вона коштує. Ну і сподіваємося, що вона нам ще довго прослужить. Ой, ну що, на цьому все. Пішла я лікувати своє горло, бо щось, поки їхала, щось розповідала, захрипла вже <laughs> повністю. На цьому все. Всім па-па!